Привіт всім підписникам, тим, хто дивиться канал. Сьогодні розкажу пару слів про таку машину, як Chery E п'ять, тому що багато хто в коментах пише, в приватні повідомлення пише: розкажи про цю машину, що там, як. Багато хто вже її має, думає, чи не буде він жаліти про те, що він її купив. Багато хто ще думає, як її купити, тому що е, станом на сьогодні Chery в Україні представляється тільки двома моделями: Chery E п'ять, Chery Tiggo. І вибір невеликий, хочеться купити. Думаю, Chery, Geely вибирають люди, тому е, сьогодні пару слів розкажу про Chery E п'ять, плюси, недоліки, що за машина, як і, як то кажеться, з чим її їсти. І так, е, Chery E п'ять це не що інше, як Chery A п'ять, Chery A двадцять один, їх там називають хто як хоче, це колишня Chery Elara. В принципі, це і є Chery Elara в плані ходової. Салон трошечки змінили. Я би не сказав, що е, він там супер люксовий, але як на свої гроші він досить нормально виглядає. Там чотири підйомники, е, підігріви, все як положено, А Б С, Е Б Д, тобто укомплектована, електрики там достатньо, комфорт якийсь мінімальний, символічний, ну так і все ж таки буде. Значить, беремося за самі більші плюси, за самі більші мінуси автомобіля. Перш за все почнемо із дизайну. Дизайн автомобіля змінився порівняно з Chery Elara в кращу сторону. Мені він досить таки подобається. Нічого поганого про нього сказати не можу. Тут, як то кажеться, одним, одним подобається, другим ні, ваш вибір вибирати. Сьогодні я ще розкажу пару слів, буду порівнювати з конкурентом, це G C шість Geely. Це, в принципі, конкурент, тому що ціна фактично однакова, двигуни фактично однакові, розміри фактично однакові. Тобто це, в принципі, прямий конкурент китайського автомобіля для китайського автомобіля. Значить, слідуючим пунктом, окрім дизайну, тут вже, як то кажеться, комусь хтось подобається, хтось ні. Слідуючим пунктом, який для мене дуже важливий, це є двигун. На Chery E п'ять встановлений двигун такий самий, як встановлюється на двигуни, як на автомобілі ЗАЗ Forza, ЗАЗ Vida, Chery Bonus і так далі і тому подібне. Це є один і п'ять шістнадцятиклапаний мотор. Що це за мотор? В принципі, він для нас не новий. Це є блок від Chery Амулета. Навісне від Chery Амулета. Мотор, який ніколи не був суперовим, він ніколи не виходжував, там, як називають, мільйонник, півмільйонник, його треба було капіталити все рівно на, на сто, на, на максимум двісті тисяч вам прийдеться його капіталити. Єдина різниця між Chery Амулетом, тут стоїть шістнадцятиклапана головка, що додало нам пару кінських сил, еластичності, але е, в загальному ремінь Г Р М той самий, помпа, ролики, навісне, там, е, кронштейни, гідропідсилювачі, е, все те саме. Коробка трішечки змінена. До коробки, в принципі, нема великих претензій. Єдине одне велике но в коробках передач, як на мене, то більше ну, не в коробках, а в трансмісії в цілому, це е, часто, досить часто і непонятно мені чому зношується диск зчеплення і корзина зчеплення. Там інакший принцип, чим в Chery Амулета, цей принцип в, вже в Chery E п'ять такий, як в принципі всіх нормальних автомобілів. Тому що в Chery Амулета, хто не знає, там корзина обратного принципу, трошки зовсім все по-інакшому, чим е, ви то представляєте в стандартних, там, беремо, наприклад, дев'ятку, та? То в Chery E п'ять принцип зчеплення такий, як в дев'ятки, є вижимний підшипник окремо стоїть і так далі. Е, на рахунок надійності коробки і двигуна, так як я вже сказав, капіталити вам його прийдеться на тисячу двісті, на тисячу сто, в принципі, проблем з ним не повинно бути ніяких. Коробка теж перших своїх сто тисяч буде виходжувати досить нормально. Знову ж таки, вертаємося до конкурента. Geely M K, G C шість, там нова його версія, мотор один і п'ять, шістнадцятиклапаний, тойотовський. Немає таких проблем. Мотор буде ходити мінімум двісті тисяч без жодного втручання в мотор, за умови там нормального масла. І раді, якщо би, якщо би є на Е п'ять поставили мотор від Geely, це була б ідеальна машина, тому що вона велика, комфортна, а от мотор там має погану оцінку. Від мене я поставлю оцінку три, тому що він більш-менш сучасний, хоч щось вони змінили, але оціночка там три, таке в натяжечку. Е, на рахунок коробки оцінка йде чотири, тому що питання з зчепленням не зрозуміле для мене, чому так. Далі. Ходова частина автомобіля Chery Elara або Chery E п'ять, вона абсолютно взаємозамінна із Mitsubishi Lancer дев'ять, модель, ну, дев'ята його, дев'яте покоління. Єдина різниця фактично невеличка між Chery Elara ходовою і Chery E п'ять – це те, що шарова опора в Chery Elara запресовувалася, а в Chery E п'ять вона на, на три болти прикручується до рычага. При цьому рычаги від Е п'ять і від Elara взаємозамінні. Якщо вам потрібен буде рычаг шарова салінблоки, на Е п'ять без проблем беремо від Elara, прикручуємо, не звертаємо уваги на те, що інакше кріплення шарової, все, все там підходить.
Салінблоки, рычаги, тяги стабілізатора – це все те саме, що в Chery Elara. Передня, задня ходова включно. Китайці не переймалися над надійністю ходової частини. Вони вирішили, що можна скопіювати то все від Mitsubishi Lancer, і, в принципі, вони, я би сказав, були б праві, якби не одне но. Якість китайських запчастин для ходової трошки кульгавить. Тому жодних проблем у вас не виникне з ремонтом ходової в Chery E п'ять, тому що, як я вже сказав, є такий виробник, наприклад, як Febest, який все, що японці зробили нерозборним, Febest сказав, як це? Це от, от тобі розборний, от тобі салінблочок, шарова, тяжка там і туди-сюди. Виробник Febest робить всю повністю ходову на Chery, <clears throat> на Mitsubishi Lancer, автоматично на Chery E п'ять. <coughs> Передня ходова. Макферсон, проблем великих не буде. Шарова, втулки стабілізатора, тяги стабілізатора, там п'ятдесят-шістдесят тисяч точно виходжують. Дехто і до ста доїжджає. Задня ходова багаторичажка. За нею треба слідкувати. Розвальні різні болти, розвальні втулки і так далі. Задню ходову я би рекомендував періодично раз там в сорок тисяч під'їхати, перевірити розвал не для того, щоб знати, добре він чи ні, а для того, щоб ту втулку розвальну в тому салінблокому, ті салінблоки, ті всі можна було би порухати, тому що якщо воно заржавіє, там, а в нас такі дороги, солі, що в принципі це можливо, заржавіє так, що прийдеться купляти цілий рычаг зборів, відрізати то все болгарками і так далі. Значить, Chery E п'ять від Chery Elara тормозами, гальмами нічим не відрізняється. Колодки як були на Elara двох типів або й трьох, так і є на Chery E п'ять декілька типів, передні, задні, все взаємозаміняємо. Якщо хочете купити колодки, особливо передні з першого разу, бажано в руках тримати колодки, приходячи в магазин, тримати старі колодки, тому що зразу ви їх підберете, тому що вони встановлювалися не тільки на Chery Elara, а там і на Tiggo, і на Forza, і так далі. Є з чого вибрати, завжди проблем ніяких немає за основними запчастинами. На рахунок кузовщини, ще новий автомобіль, до нього немає багато кузовщини. Якщо щось станеться у вас із бампером, з ходовою, е, в смислі з бампером, з крилами, з дверима, ну, стала ситуація, е, розбили, поцарапали, тоді прийдеться в вашому випадку чекати, я так думаю. Чекати прийдеться небагато, але все ж таки прийдеться. Е, тому що ринок ще не наситився запчастинами, е, їх мало. І треба зрозуміти, що кузовщина дорога запчастина, її дорого тримати, на складах зберігати, вона велика, містка, тому, в принципі, якщо у вас, купляючи Chery Elara, ми повинні розуміти, що часу ви на це затратите на пошуки запчастин, не на Chery Elara, Chery E п'ять, трошки більше.
В загальному ми ще вертаємося до мотора. Е, чому? Тому що е, конкретно е, розкажу ще про проблеми мотора в, там, в одиночних варіантах. Траплялися випадки іменно в цих моторах, коли <clears throat> були проблеми з масляним насосом. Якщо у вас засвітився датчик тиску масла, першим ділом не міняємо датчик тиску масла, який, ну, можливо, поламався, а їдемо заміряти тиск масла. Е, це недолік цього мотора, масляне голодування. Траплялися випадки зношення гідрокомпенсаторів, розпредвалів, е, особливо перший або четвертий циліндр, е, з'їдало кулачки на розпредвалах. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що розпредвал, особливо все, що стосується головки, де масло, ну, погано доходить, бо поганий, наприклад, тиск буде у вас, е, зношується, стирається і не піддається реставрації. Треба буде купляти нову. Запчастина не дешева. Якщо у вас трапилися проблеми, Chery Elara е, е, має мотор один і вісім Acteco і два і нуль. Ой, один і шість, один і вісім, два і нуль. Там немає такої проблеми з масляним голодуванням. Ми говоримо тільки про Chery E п'ять, включаючи Forza, тобто цей двигун. Особливо звертайте увагу на тиск масла. Далі, що ще можна таке критичне е, по автомобілю заявити? В принципі, е, по кузову всередині, по інтер'єру. Траплялися випадки, коли люди ламали ручки. Оці ручки внутрішні, що відкривати двері. Е, ну, як вам пояснити? Як називається, нема ума та й калека. Е, дьоргають з дурі, там, п'яні, різні, потім кажуть, що погана пластмаса. Нічого подібного нема. Коли завжди людина купляє ручку, то в неї питається, що сталося? Ну, та там машина сама закрилася, коли їхала на ходу, а я не, не поняв, людина там відкривала, виламала і так далі. Це вже фактор не автомобіля, а суто клієнта, яким, яким і так його обслуговує. Далі. Е, подібні проблеми має Geely G C шість. Якщо вже їх порівнювати, теж ломляться ручки, салон теж твердий, так як в Е п'ять, по комфорту є кондиціонер, гідропідсилювач, сідушки, що там, що там, некомфортні. Е, тож єдине, що Е п'ять Chery трошки більша за G C шість, можливо, трошки буде комфортніша, вона трошки більша і краще управляється, бо в ній краща ходова. Е, як я вже сказав, G C шість немає проблем з коробкою, з двигунами, е, з ходовою в ем ка трошки, в G C шість в ем ка це то саме, трошки більше проблем, можливо, а можливо і ні, тому що там теж принцип шарова запресовується, салінблоки, амортизатор, опори, все фактично те саме, тільки в G C шість ззаді балка, а не багаторичажка, як в Е п'ять. Якщо підвести підсумок під цим всім, що я сказав, то Chery E п'ять, Chery E п'ять, оцінка її на чотири серед всіх китайських автомобілів. Поки що оцінка п'ять в мене це EMGRAND E C сім, який масово пішов і який ліпший за Chery E п'ять, але він дорожчий відповідно.
Підсумовуючи це все, можна дуже просто сказати. Оцінка автомобіля Chery E п'ять чотири. Тому що двигун там заслабкий. Біля ста кінських сил на автомобіль, який вага його без навантаження тисяча триста кілограмів, з навантаженням тисяча шістсот, півтора тонний автомобіль, один і п'ять куба, трошечки е, тяжкувато йому, тим більше е, двигун старої модифікації і так далі. Якщо порівняти його з джі сі шість, мах на мах, абсолютно, там теж оцінка чотири. <clears throat> Чому не п'ять? Тому що автомобіль не ідеальний, нашу ходову, нашу українську дорогу, можливо, теж і російську, не дуже добре вони виходжують. Е п'ять виходжує краще, а мотор в джі сі шість краще. Якщо би можна би було мотор від джі сі шість поставити, від Geely джі сі шість мотор поставити в Е п'ять Chery, як на мене, оцінка була би п'ять, машина була б, можливо, ідеальна, тому що сто з копійками кінських сил на цей, ну, якщо не рахувати, що трошки замала потужність, в принципі, це був би ідеальний варіант для покупки. Тому, в принципі, вам самим вирішувати, всім власникам, які вже мають Chery E п'ять, не варто переживати, все є, основне все є, до коробки є всякі сальники, до двигуна все є, ходова вся є, е, щось таке дуже особливе, специфічне, коли вас поломиться. Ну да, тут я би вже сказав, почекати тиждень, треба буде, ви получите свою запчастину. Але в загальному автомобіль Chery E п'ять досить непоганий, купляти можна, тим більше за ці гроші, які він зараз вартує, він е, досить непоганий. Конкретно на момент знімання відео, це листопад п'ятнадцятого року, в українській гривні автомобіль коштує е, біля двохсот тисяч гривень, там сто дев'яносто приблизно, джі сі шість коштує теж біля двохсот тисяч гривень. Якщо рахувати на комерційний курс долара, то це є, ну, вісім з копійками, най-, хай буде дев'ять тисяч доларів з обліками МРЕО і так далі. Ну, варіант непоганий за дев'ять тисяч доларів. Чи взяв би я собі, якщо би я вибирав, який би автомобіль з цих взяв, при тому, що я знаю про ці автомобілі все, е- ну, напевно, що це був би Geely джі сі шість, тому що е- легше, легша ремонтопридатність автомобіля. Його легше відремонтувати, в ньому є окремо підшипники від ступиці, а в Е п'ять ступиці в зборі дорогі. Якщо вийде з ладу, дорожче ремонтувати. Хоча не так часто прийдеться, можливо, міняти підшипники, як в тому самому джі сі шість. Тут є у вас вибір. Ходова складніша в Е п'ять Chery, а в Geely легше в ремонті. Але я вважаю, що е, Geely, вона просто масовістю бере, надійністю двигунів. І, як ми знаємо, ходову ремонтують всі. А от двигуни ремонтувати, правда, в автомобілі, якому там три роки, якось, ну, якось некомфортно, здається, що ж це я таке купив, що я зараз двигун ремонтую. І ми там знаємо, о, роблений мотор, треба продавати і так далі. І потім остається такий варіант, що ви зробили мотор і думаєте, а що буде, якщо через двадцять тисяч знов поломиться щось в моторі, знов треба буде головку робити, знов блок шліфувати. Тому, можливо, спокійніше ви будете їздити на джі сі шість, чим на е п'ять, але слідкуючи за мотором, заливаючи нормальне масло, слідкуючи за тиском, за тиском масла, не халтурити на фільтрах, все буде супер, машина буде довго і нудно їздити, вас буде радувати. Тому моя рекомендація, е п'ять купляти можна. Бажаю всім успіхів на дорогах, всім підписникам, ставимо лайки, підписуємося на канал. Тут я конкретніше буде ссылочка під відео на конкретний опис весь всього модельного ряду Chery. Також буде на опис модельного ряду Geely. Можете подивитися, оприділитися, пишемо запитання під відео, буду відповідати по, по можливості. Тому дякую всім за увагу. Все, пока.
You know I'm feeling fine. There's nothing you can do or say to fuck up my shine. Get lost up in your own mind, but don't judge me.